І насправді у такі моменти, коли ви відчуваєте, що начебто вас хтось образив, або склалася якась неприємна ситуація і таке інше, дуже важливо першим же ділом давати своїм емоціям вихід. Тобто не тримати всі емоції в собі, там переживати їх, витісняти, а просто реально їх проживати. Тобто тоді, коли ми даємо шанс цим емоціям проявлятися, відчуваємо це, проживаємо, а не зберігаємо всередині себе, витісняємо або не даємо нашим емоціям вихід, ці негативні емоції, вони швидше проходять, просто на нуль множаться, як то кажуть, набагато швидше і ефективніше, чим якщо б ми думали, та ні-ні-ні, все, не думай про це, не думай про це, а всередині то щось під'їдає вас, да? І другий пункт – це, звісно ж, потім включити критичне мислення. Ну, тобто, спочатку ми проживаємо цю ситуацію, да, мені сумно, да, мені неприємно, проживаємо це, і тоді, коли ми відчули, що наші емоції вже все вщухли, завдяки тому, що ми їх проживали, а якщо б не проживали, типу витісняли, то вони б так швидко не вщухли. Ось. То тоді ми вже включаємо критичне мислення і думаємо, а чи дійсно думка цієї людини для нас важлива? А чи дійсно ця людина близька для нас настільки, що потрібно брати до уваги те, що вона сказала? Буває ж раціональна критика, і до неї можна прислухатися, так? А буває така критика або такі речі, сказані у вашу <laughs> адресу, що на голову просто не налазить. І варто включати критичне мислення, наскільки це цінні для вас слова, наскільки це цінна для вас людина, що сказала вам таке, і тоді ще більше стає легше.